Mitsubishi Outlander, трьохлітровий бензин. Промивати будемо тут е, всю систему охолодження. Тут ось бачите, воно трошки кашлянуло. І от таке в системі. Бачок розширительний тут теж в такому стані не дуже. Чорний. І так будемо його зараз промивати. Це все. Під'єднали великий радіатор, зараз будемо першим промивати. І тут уже, от я тільки включаю. І от там жовта така рідина страшна, брудна. І разом з нею вилітають ось такі клапті. А якби помили просто печку, виходить, що людина би поїздила там, ну, дві-три неділі, може максимум, і було би те саме. А так от помили цю, помиємо зараз систему, пічку, все разом. І от дивіться, скільки сміття. І це все сміття було би в тому самому радіаторі пічки через деякий час знову. Тому це не, не моя примха, щоб мили систему всю в цілому. Це просто я от наглядно вам показую. Миємо радіатор основний і сміття купа. Тому так. От в такому стані корпус термостата. І сам термостат тут резинці просто капець. Сам термостат, ну, наче ще нічого. На ньому резинка наче жива. А от іменно оця ущільнююча резинка. І там посадочне місце теж таке все в корозії. Отак от. Продовжуємо промивати систему на Outlander, і тут там в системі ось така діч. Ось таке. А оцей фільтр, це той, що був з пічки. В системі тут ось такий кошмар.
Вже на вулиці майже вечір. Ну, не майже, точно. І ми почали тільки мити печку. Тільки дійшло діло до неї, бо дуже довго мили систему охолодження. Зараз буду тільки міняти термостат, от є новий. Заради тієї різинки. І миємо пічку. І що тут саме цікаве, найбільше сміття якраз в пічці. От. І крупнюче таке, що капець. Це я тільки от вмикнув, і тут саме цікаве ось поплило. Думаю, включу зразу відео. От. Такий безперервний процес. Ну, хвилина прийшла. Ну, ще добавочка. І по тиску у нас забита вона дуже. Ну, то тут і видно, що тут вон, ті клапті летять. І так воно і миється. Довго, нудно, але результативно.
Ролик потом сделаешь.
Угу.
А ты старое снял?
Ну да.
А, ну.
І до, і во время.